Економічні проблеми Туреччини змушують Ердогана відвертатися від Росії і повертатися в бік Заходу, пише The Wall Street Journal. Президент Туреччини, який досі успішно зберігав баланс у відносинах між Росією та Заходом, схоже, вирішив остаточно змінити позицію на прозахідну. Цьому, по-перше, сприяє зменшення впливу Путіна після пригожинського заколоту. По-друге, економічні проблеми в Туреччині, які можна вирішити тільки за рахунок тісної співпраці із західними країнами. Саме тому Туреччина повертається до відновлення перемовин про вступ до Є С. І саме тому останніми днями Росія отримала від Ердогана кілька ятаганів в спину. Принаймні саме так охарактеризували прозахідні кроки президента Туреччини росЗМІ. Нагадаю, Ердоган не тільки звільнив з полону командирів батальйону «Азов», а на саміті НАТО він нарешті погодився на вступ Швеції до Альянсу, підтримав Україну, а також запевнив, що Туреччина забезпечить зерновий коридор.